Доброго дня! Сьогодні поговоримо про шліфувальне обладнання, а саме про гібридний верстат з ЧПК серії EGM. Модель EGM 350 CNC вже поставлена на одне з підприємств України та виконує ті операції, для яких раніше були задіяні три одиниці універсального шліфувального обладнання. Компоновка включає в себе патрон та два шпинделі, які можна використовувати для різних задач. За постійними стандартами виконання комплексних проєктів від ГК ВаріУс, верстат поставляється на підприємство кваліфікованими фахівцями з проведенням пусконалагоджувальних робіт, обробкою тестових деталей та навчанням працівників підприємств роботі на верстаті. Розглянемо стандартну комплектацію обладнання та опції, які можна встановити на цей верстат. По-перше, це контролер. Оптимальний вибір – це Mitsubishi з фірмовою оболонкою iGrind, розробленою E-TECH, що дозволяє доволі швидко опанувати навички роботи на верстаті. Також є можливість роботи з контролером від Fanuc, але з використанням G та M кодів. Три посадкових місця під алмазні дресери дозволяють правити шліфувальне коло за двома координатами, формуючи будь-який необхідний профіль. Верстат може комплектуватися до 4 одиниць одночасно встановлених шліфувальних шпинделів. В нашому випадку це 2, з можливістю вибору від 8 до 50 тисяч обертів, в залежності від операцій, що треба буде виконувати на даному обладнанні. Патрон в базі йде гідравлічний, трьохкулачковий, але можна обрати і ручний для затискання тонкостінних деталей. Також патрон можна повертати на кут плюс-мінус 24 градуси. За точність відповідають Heidenhain лінійки по осі X. Для безпеки вмонтований індикатор навантаження, а також система контролю над поламкою шліфувального кола. Комфортне та безпечне переміщення по осях забезпечується маховиком. Для прив'язки деталі встановлений щуп, що дає змогу швидко контролювати виліт встановленої деталі. Опціонально можна встановити наступні елементи. Програмне забезпечення для роботи одночасно по двох осях для формування фаски та радіуса, магнітні та паперові фільтри системи ЗОР, кондиціонери електрошафи, збільшений конус шпинделя, замок на двері, пристрій для правки алмазного кола, сенсорна система дресінгу, система збору мастила та туману та інше. Але наскільки б різноманітним не був функціонал верстата з ЧПК, дуже багато залежить від програмного забезпечення. Фахівці E-TECH розробили комфортну оболонку iGrind на базі контролеру Mitsubishi M80. При виборі потрібної обробки даний функціонал дозволяє запустити процес буквально за декілька хвилин.
Опції включають в себе наступні траєкторії: зовнішня та внутрішня обробки, поступова обробка діаметрів, обробка торця, обробка торця та діаметру, обробка фаски, обробка радіусу, профільна обробка, обробка конусних поверхень та інше. Мінімальна дискретність переміщень по осях X, Z та Y складає 0,1 мікрона, що дає можливість отримати високоякісний продукт. Переміщення по осях Z та Y може досягати 450 мм. Оберти патрона встановлюються від 0 до 1000 обертів, а шпинделів до 50 тисяч. В залежності від задач на шпинделі можна встановити різноманітні кола. Незалежно від складності форми, вони легко інтегруються в систему iGrind. Проводити обробку у важкодоступних місцях допомагають спеціальні оправки для кругів. Якщо виникли запитання, то звертайтесь до нас. Ми радо відповімо на них та допоможемо вибрати якісний верстат для шліфувальних операцій. Дякуємо за довіру та до нових зустрічей!